Доброго дня! Мене звати Ігнатьєв Олексій, я студент групи П З П І двадцять двадцять сім. І це моя презентація на тему паттерн проєктування команд. Сьогодні я вам розповім про найпопулярніший паттерн проєктування команд, його суть в інкапсуляції запитів у вигляді об'єктів. І хоча назва звучить просто, насправді цей паттерн відкриває багато можливостей для гнучкого керування діями у програмі. Що таке паттерн Command? Паттерн Command належить до поведінкових паттернів. Його головна ідея – уявити дію як окремий об'єкт. Тобто ми не просто викликаємо метод, а створюємо команду, яка містить цю дію. Це дозволяє нам зручно передавати, зберігати, комбінувати або навіть скасовувати дії, бо вони стають незалежними і керованими об'єктами. Коли варто використовувати Command? І тут виникає логічне питання, коли ж нам це може знадобитися? По-перше, коли ми хочемо відкласти виконані, виконання дії, е, наприклад, виконати її пізніше або після певної події. По-друге, якщо потрібно реалізувати undo або redo. А ще коли в системі є черга дій, або ми хочемо об'єднувати кілька команд у макрокоманду. Тобто цей паттерн дуже корисний, коли потрібен контроль над тим, як і коли виконуються дії. Учасники паттерна. Щоб краще зрозуміти, як працює цей паттерн, давайте подивимось на його учасників. Є інтерфейс Command, який описує метод execute. Далі е, concrete command, тобто конкретна реалізація команди. Receiver – об'єкт, який безпосередньо виконує дію. Invoker – це той, хто ініціює команду, наприклад, кнопка або пульт. І, звісно, client – цей код, який створює всі ці об'єкти та пов'язує їх між собою. Приклад е, U M L-діаграми. На цій U M L-діаграмі добре видно, як усі ці частини взаємодіють. Команда викликає через, е, викликається в нас через invoker, який е, знає лише про інтерфейс command, але не про деталі виконання. А Concrete Command звертається до receiver, який вже безпосередньо виконує дію. Така, як стру... Така структура дозволяє легко змінити логіку без змін у клієнтському коді.
Що краще уявити, як це працює? Давайте візьмемо приклад розумного дому. У нас є лампа, і ми хочемо вимикати її з пульта. Замість того, щоб напряму викликати метод увімкнення, ми створюємо команду, наприклад, light on command. Пульт стає invoker, команда – це об'єкт, а лампа – це наш ресівер. І тепер пульт не знає, що саме він вимикає, лише виконує команду нашу. Розглянемо приклад увімкнення світла до і після команд. Тут видно, як виглядає код до і після застосування паттерна Command. Спочатку у нас був прямий виклик методу лампи Remote Control, напряму взаємодія з нею. Після ми замінили це на команду, яка інкапсулює дію. Тепер Remote Control працює з інтерфейсом Command і не належить від того, яку саме дію він виконує. Можна легко підмітити, е, можна легко підмінити поведінку. На цьому слайді вимкнення комп'ютера. Приклад вимкнення комп'ютера: ви можете побачити реалізацію кода до і після використання паттерну Command. Аналогічна ситуація з комп'ютером. Спочатку код був жорстко зв'язаний, Shutdown Manager напряму викликав метод у комп'ютера. Після ми виводимо Shutdown Command, яка виконує цю дію. Тепер Shutdown Manager е, може спрацювати з будь-якою командою, а не лише з вимкненням комп'ютера. Це додає гнучкості, масштабованості і взагалі покращує архітектуру. Е, ще один приклад коду. Уже з мінімалістичним кодом ми створюємо інтерфейс Command, реалізуємо команду Light on Command і використовуємо, виконуємо її. Вибачаюсь. Усе просто, але завдяки цій структурі ми можемо легко додавати інші команди, комбінувати їх, логувати або навіть скасовувати. Давайте розглянемо переваги паттерна Command. У Command є кілька важливих переваг. По-перше, дуже просто додавати нові команди, не змінюючи наявний код. По-друге, легко реалізувати undo-redo, бо дії зберігаються як об'єкти. Також підтримується логування черги, макроси. І головне, система стає гнучкою, масштабованою і зручною для розширення. Давайте розглянемо недоліки паттерна Command. Але як і в будь-якому інструменті, паттерн Command має свої мінуси. Він ускладнює структуру, з'являється більше класів, і на перший погляд це можна, може здаватися надмірним. Іноді для простих дій таких, такий рівень абстракції невиправданий. Але якщо проєкт великий або складний, ця структура себе виправдовує.
Підсумуємо. Отже, Command – це зручний і потужний інструмент, коли ми хочемо інкапсулювати дії як об'єкти. Він дає нам гнучкість, яку складно досягти при прямому виклику методів. Його активно використовують у U I, іграх, менеджерах задач, автоматизації, черги тощо. Якщо ви хочете будувати масштабовані і гнучкі архітектури, Command може стати чудовим вибором для вас. Дякую за увагу.